Ну що ж, друзі, знову ж таки всім привіт. Так, це знову мега популярна Honda CR-V у нас у наявності вже в Україні, вже розмитнена, вже сертифікована та вже доступна в продажі для вас. Друзі, дуже класна, нереально збережена хондочка тільки із Європи. Пригнали ми її, як я вже казав, розмитнили, сертифікували, підготували для продажі. І зараз в цьому відео я вже розкажу вам про неї детальніше. Зараз, будь ласка, попрошу, як завжди, підписатися на наш канал, поставити підписку, дзвіночок, як обов'язково, як завжди, щоб не пропустити жодне з наших відео, і підтримайте нас лайком. Все, друзі, по стандарту. А детальніше саме про цей автомобіль. Давайте зараз. Honda CR-V, рестайлінгова модель, четверте покоління, 2016 рік випуску, 200 тисяч перевіреного та підтвердженого пробігу, 1.6 дизельний двигун I-DTEC, 118 кВт має конкретно цей автомобіль, і взагалі їхні автомобілі на 1.6 двигуну мають 118 кВт. І механічна шестиступенева коробка передач. Автомобіль в ідеальному стані, без жодних проблем чи недоліків, як по зовнішньому стану, так і по технічному стану. Зараз про все це пройдемось, детально перевіримо на лакофарбне покриття, перевіримо комп'ютером, лаунчом і зробимо звіт. Друзі, автомобіль має ось таких класних два безключових ключі. Автомобіль йде на безключовому доступі, на функції старт-стоп. При одному натисканні закривається автомобіль, при двойному натисканні і утриманні складаються електродзеркала. При утриманні кнопки багажника відкривається автоматично багажник, так як тут йде електропривід багажника. Зараз натискаємо знову ж таки кнопочку і електропривід багажника закривається. Дуже класна функція, дуже зручна функція. В небагатьох автомобілях вона є, але цей автомобіль йде на дуже крутій комплектації, можна сказати, максимальній. Тому дивіться це відео і зараз вам розкажемо детальніше. Іде лінзована оптика з діодною підсвіткою тако по контуру, допоміжне бокове світло при повороті або при якщо повертанні рулю.
Руля, перепрошую. Оптика дуже класна, фари нереально збережені, без сколів, без подряпин, без запотівань. Дійсно хороший і збережений стан європейського автомобіля. Дійсно стан того автомобіля, на який заслуговують наші люди, наші клієнти, які дивляться наш канал, які довіряють нам. Саме для того і саме тому ми стараємось підібрати якомога найкращий автомобіль, найчесніший автомобіль, щоб максимально перевірити все і відзвітуватися нашим клієнтам. Тому, друзі, дивіться нас, підписуйтесь на нас, стежте за нами, якщо хочете дійсно хороший, якісний, перевірений автомобіль, який буде служити вам роками. Далі детальніше про цей автомобіль, друзі. Як ви бачите, знизу є в нас бокова підніжка така CR-V, також вона дуже класно і додає такого ефектного вигляду. Безключовий доступ я вам показав, і електроскладання дзеркал я вже вам показував, як вони відпрацьовують. Переходимо, друзі, до задньої частини автомобіля. Що ви бачите по задній частині автомобіля? Ззаду ви можете бачити, в нас є оригінальний встановлений фаркоп з розеткою. Тобто не просто фаркоп, але в нього є оригінальна розетка, до якої ви можете підключитися і все буде відображатися. Тут є невеличка така незначна царапинка, яка, напевно, є один, і, напевно, що більше немає нюансів по автомобілю, друзі, оскільки на автомобілі більше немає жодних подряпин, жодних абсолютно недоліків. Зверху є ось такий класний спойлер, тут відображається гальма, тобто при натисканні на гальма тут відображається такий сигнал, засвічується червоним. Так, стоп-сигнал. Переходимо, друзі, далі, переходимо по боковій частині. Зверніть увагу, наскільки в класному тут все стані, жодної м'ятинки ви абсолютно на автомобілі не знайдете. Просто дуже-дуже хороший збережений стан європейського автомобіля. Стопи задні, як лівий, так і правий, в ідеальному стані, без сколів, без подряпин, немає ніяких запотівань. В хорошому стані, в принципі, я знову ж таки наголошую, жодних сколів, жодних запотівань, жодних подряпин. Зверніть увагу на кліренс автомобіля. Дуже високий, так, це йде кросовер, і його можна поставити ще на більші легкосплавні диски, він буде мати ще більший кліренс. Але так, як ви бачите, він також дуже високий. Розетка, видно, що як нова, не використовувалась, та й, в принципі, фаркоп також, друзі, видно, що він як в новому стані, він не використовується. Це також дуже важливо знати про те, що автомобіль був в хороших руках, був в одного власника і ним нічого не тягали, нічого важкого ним не робили. Що автомобіль дійсно хороший, дійсно перевірений і не має того зносу, що інші автомобілі. Так, безключовий доступ я вже вам показував, дивіться, як він відпрацьовує. Просто підставляєте руку, автомобіль зчитує, що у вас ключі є в кармані або в сумці десь близько автомобіля і автоматично відкриває вам автомобіль. Переходимо далі по салону. Ключі зараз кладемо просто в підлокітник сюди, або просто кинемо посередині, тут є підстаканники такі.
Так, кладемо ключі і зараз, друзі, ми заведемо наш автомобіль. Нажимаємо функцію старт-стоп. Так, а це механіка, друзі, я перепрошую, бо тільки знімали вам відео про автомат, там просто нажимаєш на тормоза. Я забув, тут треба нажати на щеплення. Зараз нажму на щеплення і заведу автомобіль. Так, ключі поклав. І зараз знову ж таки, друзі, заведемо автомобіль. Думаю, ви відчули, як легко і гарно завівся автомобіль, жодних помилок не вибиває. Світиться буква І, це через те, що в нас відкрита дверка, рідний пробіг 201 тисяча. Додивляйтесь відео до кінця, будемо перевіряти товщиноміром і будемо перевіряти нашим комп'ютером Launch. Як ви вже знаєте, він є професійний сканер для діагностики автомобілів, який показує повністю весь спектр діагностики, який стосується електронних систем. І показує рідний пробіг, показує повністю все. Так, переходимо, друзі, далі. Подивіться тільки на стан руля. Він в ідеальному стані, в принципі, він повністю відповідає на свій пробіг 200 тисяч кілометрів. Він не фарбований, в оригінальному обшиві, все в оригіналі, дійсно видно, що все відповідає. Тут ми маємо екорежим, омивачі фар, виключання парктроніки і виключання ESP. Знизу кнопка для відкривання багажника. Тут маємо авто-оф, це що автомобіль автоматично економить пальне і глушиться і заводиться. Два передніх підігріви і розетка 12 вольт. Тут ми маємо управління клімат-контролем. В принципі, про це не буду вже розказувати, ви бачили це в попередніх відео. Навігація в нас є, показує всю карту України, навіть включаючи такі села, якісь такі вулички, де практично немає доріг, але в навігації вони є. Особисто це перевіряли. Тепер переходимо, друзі, далі. Електрорегулювання передніх сидінь. Маємо тут і панорамний дах, дуже класно він виглядає. Зверніть увагу, наскільки класно він в Хонді відкривається в дві різних сторони, просто прекрасно. Він весь ціленький, все в оригіналі, все класно. По номерах все сходиться, всі вікна, включаючи лобове, забув наголосити вам, рідні. Включаючи лобове, це також немало важливо. Так, що ви бачили, друзі, зараз? Тут йде пам'ять передніх сидінь, 4 склопідйомники і електрорегулювання бокових дзеркал. Так, зараз відкриємо автомобіль, оскільки він закритий. Коли відкриває автомобіль безключовий доступ, він відкриває тільки суто ту дверку, за яку ви відкривали. Тобто передню, або ліву, або праву, і або задню багажника. Тобто інші дверки автомобіля він не відкриває. Зверніть увагу, як гарно і ергономічно виглядає автомобіль, передня його панель взагалі дуже класно, повністю доповнено все, немає нічого лишнього. Так само ось ця панорама, вона додає свого такого вигляду, можна сказати, багатшого. Набагато автомобіль стає класніший і набагато в нього крутіша комплектація, коли є панорамний дах.
Переходимо, друзі, до задньої частини, до багажника. Зверніть увагу, наскільки він вмісткий і як багато різних речей можна сюди буде помістити. Є шторка наявна, тобто це також класно, оскільки дуже багато випадків буває, що і просто продавці її або забувають покласти, або не дають, кажуть, що немає, бо ну, буває, друзі, але тут є в нас і шторка багажника, тут у нас також, як ви можете бачити, є і знак, і аптечка, і знизу у нас є додатковий такий пластиковий, ну, резиновий, можна сказати, друзі, килимок Honda, також все в оригіналі. Кнопочка на кришці багажника працює. Ми зараз її нажали, і автомобіль автоматично закрив кришку багажника. Переходимо знову ж таки до задньої частини. З тієї сторони вже вам показали, показую з цієї сторони. Все класно, все в оригіналі, сидіння практично нові, не використовувались, можна так сказати, друзі. Звісно, я це жартом, але вони просто в ідеальному стані, вони не мають ніяких подряпин, абсолютно, ніяких потертостей, ніяких таких місць, де шкіра потріскана, абсолютно. Так, переходимо до передньої частини автомобіля. Тут ви можете звернути увагу на сидіння пасажира і сидіння, знову ж таки, водія з цієї сторони. Це сидіння, це місця, які використовуються найчастіше. Сидіння водія, звісно, використовується найчастіше, і сидіння пасажира також дуже часто. Але воно що те, що те в дуже хорошому стані. Дверна карта не має ніяких подряпин, також немає ніяких плям чи інших якихось, можна сказати так, косметичних пошкоджень. Друзі, я не знаю вам, що показати по цьому автомобілю, але тут просто все дуже класно і все в ідеалі. Ви можете бачити це все на свої очі, на відео, але найкраще буде, якщо приїдете і перевірите це все вживу. Зараз переходимо до нашого слідуючого етапу діагностики. Друзі, це буде перевірка лакофарбного покриття. Так як я вже вам сказав, цей автомобіль не має жодного фарбованого елементу, чи лакованого, чи фарбованого, абсолютно. Він весь іде в рідній фарбі. Тому дивимось відео, додивляємось відео до кінця. Зараз кожний елемент ми будемо перевіряти і пробивати товщиноміром по декілька разів, щоб уникнути локальних підфарбувань. Тобто, що таке локальні підфарбування, часто ви мене запитуєте. Локальне підфарбування — це, друзі, може бути орієнтовно 20 на 20 см або 20, наприклад, на 10 см розташоване, розумієте? Тобто була якась незначна подряпинка і її залакували легенько одним шаром, тобто, щоб не лакувати всю дверку, а залакували суто десь ту подряпинку. Тобто, щоб уникнути таких подряпин, уникнути якихось незначних місць підфарбувань, підшпаклювань, ми детально проходимо кожні 10 см, кожних 5 см весь автомобіль. Знімаємо вам це на відео, щоб ви мали розуміння, що автомобіль дійсно не фарбований і ми детально його проходимось. Оскільки є продавці, які перевіряють дверку, наприклад, або крило, тако два рази, друзі, там зверху і знизу пробили і все. Ні, так неправильно. Правильно пробивати повністю весь автомобіль, щоб ви мали розуміння, дійсно автомобіль в хорошому стані, дійсно не фарбований і Довіряли нам більше. Все, що я можу вам сказати. Так, капот і права частина автомобіля, як ви бачили, не фарбована. Все в оригіналі. Перейшли зараз ми до задньої кришки багажника. Задня кришка багажника також в оригіналі. Всі наклейки, всі логотипи, хромові частини, все це в оригіналі і все це в дуже класному стані. Кришу вже вам показували з тієї сторони, показую з цієї сторони 90, 90, 80, 120, 93, 80. Все це в межах норми, друзі. Буває таке, що якщо трішки неправильно прикладаєш прибор, тобто товщиноміра, десь трішки не під тим нахилом, не так рівно до поверхні, як би він хотів, він може показати більше значення. Тобто, якщо, друзі, ви десь на відео побачите, можливо, я такого не бачу, але ви побачите більше значення, не соромтесь, телефонуйте нам на Viber, Telegram, ми перезнімемо, ще раз проб'ємо додатково товщиноміром і покажемо вам дійсно, щоб ви були впевнені, що автомобіль реально не фарбований. І я думаю, хто слідкує за нами, ви вже знаєте, які автомобілі ми приганяємо і як ми за них відповідаємо. Оскільки ми доставляємо автомобілі по всій Україні, навіть включаючи міста, такі як Харків, Одеса, Миколаїв, тобто міста, наближені до території, де зараз проходить війна. Ми женемо автомобілі, ми не боїмося, що вам не сподобається чи щось буде того плану, оскільки ми завжди відповідаємо за свій автомобіль. Зараз ми будемо проходимо, друзі, до нового етапу діагностики. Це діагностика комп'ютером. Весь автомобіль ми провірили комп'ютерною діагностикою, він в ідеальному стані, жодних помилок він не вибиває. Найперше, просто що хочу вам, друзі, показати, це по автомобілю. Зайти в систему і хочу показати вам рідний його пробіг, що тут дійсно не відмотаний, не змотаний, що він тут дійсно рідний. Зараз ми зайдемо, провіримо, наприклад, по АБС зайдемо, друзі, покажу, що тут дійсно класний і рідний пробіг в цьому автомобілі, оскільки ми перевіряли його, як я вже вам казав, в три етапи. Це сервісна книжка, це буде така наявна книжка, хто не знає, в автомобілі, в якій ставляться печатки, в якій вписується пробіг, на якому автомобіль обслуговувався у Європі. Слідуючий етап – це відкритий VIN-код, який ми завжди надаємо і надамо також під цим відео. Ви можете самостійно перевіряти собі. І слідуючий етап – це комп'ютерна діагностика, яку ми зараз вам демонструємо. Дивимося, друзі. Вибираємо все, підтверджуємо і зараз ми гортаємо нижче. Як ви, друзі, можете бачити, 190 тисяч на комп'ютері і 200 тисяч на щитку приборів, що, в принципі, в межах норми, це є нормально, розбіжність може бути. Це не розбіжність 100 тисяч чи 50 тисяч, така розбіжність декілька тисяч може бути. Тут рідний пробіг, тому будьте спокійні.